Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти, як налити кущі томатів, щоб томати налилися від нижніх кістей, середні, щоб налилися, і самі верхні до самого верху, щоб томат ще до кінця липня нав'язав, щоб не тоншав верхушка, щоб нав'язував, і ще нам в серпні ще налив томати додаткові. Це комплексне підживлення, це не є якийсь секрет, його багато хто знає, але ви знаєте, є така історія, що деколи городники не признаються за свої обробки томатів і за підживлення. Що нам дасть це підживлення? Нам дасть це підживлення, що ці томати нальються повністю. Кисті томати нерівні, деякі більші, деякі томати менші, треба, щоб вони налилися повністю однаково. Так само, бачите, вже верхні кисті, також є більші, менші, треба, щоб вони налилися. І верхні, щоб нормально зав'язалися і було достатньо їм сил, щоб і зробити нам верхні кисті. Бачите, томати дуже красивої форми. Це в нас томат старовинне серце П'янфеї. Дуже красива назва. Томат сподобався. Бачите, від самого низу нав'язав, центр нав'язаний і в'яжеться верх. Ну, трошки жара, напевно, трошки збило, він би більше нав'язав, але він ще буде в'язати, ще верхушка в ньому є, в кінці липня, початок серпня я його прищеплю, значить він ще нав'яже. Побачимо в кінці сезону. Зразу випереджу питання в коментарях, які будуть, якщо томати розвиваються по-іншому, наприклад, швидше розвинулися. От в мене раніше посаджений гібрид Батур. Дивіться, бачите, він гарно стигне. От вже наливає плоди, бачите, гарний низ, повністю налиті, гарні томати, але верх в ньому, бачите, не налитий. Бачите, ще їм треба наливатися. Верх, от, ще центр, ще їм треба наливатися. Такий томат так само можна підживити і налити ці верхні плоди, але треба оці нижні буде вже бурі зняти. Бо це підживлення передбачає більше азоту, тому щоб у плодах не було нітратів, треба буде ці нижні томати зняти і зробити підживлення для налиття плодів. Вертаємося до нашої серця пінфеї, щоб томат зрозумів, що нам треба налити в плоди, щоб наша верхушка погрубшала, нам треба зробити подвійне підживлення з інтервалом 3-4 дні. Це дуже важливо. Не можна розтягувати на 7-10 днів, як стандартно ми розтягуємо свої підживлення. Такі підживлення на налиття плодів робляться інтервалом 3-4 дні. І їх можна робити кілька. Тут залежно, як у вас виглядають томати. Якщо томати дуже малі і вже підходить час, коли, наприклад, серпень місяць, коли вже їх треба буде збирати, і вони не налилися, то можна зробити цих підживлень кілька. 2-3 з інтервалом 3-4 дні. Але тут вже треба контролювати, як виглядає томат, щоб він не зажирував, як він буде себе поводити. У мене як оце серце пенфеї нормально розвивається, я зроблю одне таке підживлення, потім побачу далі, як буду з нею поступати. Так, що перше дається в це підживлення? Перша складова цього підживлення робиться чистою кальцієвою селітрою. Кальцієва селітра – гарне збалансоване добриво. Тут є велика частка кальцію і є азот. Азот і кальцій дуже гарно двоє взаємодіють, вони розвинуть масу томата. Кальцій допоможе, щоб нормально розвинулися і листя, і стовбур, і плоди, щоб плоди в подальшому і не тріскали, і не було вершинної гнилі. Це перша складова цього підживлення. Дається підживлення 20-25 грам кальцієвої селітри. Можна міряти, хто міряє там вагами, можна просто столова ложка на 10 літрів води. Я даю ці 10 літрів води, ділю на 20 помідорів. Можна ділити і на 10 помідорів, тобто давати. Я даю діючої речовини 1 грам, можна давати і 2 грами. Тут залежно, скільки ви робили підживлень, яка ваша земля і як виглядають томати. Тому можна давати і 1 грам речовини на рослину, і 2 грами речовини на рослину. Але, звичайно, рослини перед цим мають бути пролиті. Зараз це дуже важливо, коли високі температури, волога випаровується. Таке підживлення робиться під самий корінь, і перед тим треба пролити рослину. Після підживлення кальцієвою селітрою через 3-4 дня я роблю підживлення фосфорно-калійними добривами. Взяв вам, наприклад, два добрива. Взяв 5 Multi, де формула 3 двадцятки, азот, фосфор, калій по 20. Дуже велика складова, бачите, калію 20%. В ньому також є кальцій, ну це не всіх добрива, магній і мікроелементи. Це великий плюс. І взяв вам, наприклад, добриво супер овочі. Тут також все по 20. Тут є магній, сірка, залізо, бор, мідь, марганець, молібден, цинк. Мікроелементи, які відповідають за засвоєння макроелементів і нормального розвитку рослини і плодів. Ви, наприклад, можете взяти іншу формулу добрива. Може бути менше азоту, може бути менше фосфору, але калію має бути достатньо. Може бути калію і 20, і 30%, калію має бути достатньо. Чому важливо, щоб було калію достатньо? Бо калій допоможе перегнати оці всі наші речовини І налити наші плоди, які ще не дорозвинулися, які ще тільки розвиваються. Калій покращить транспортну функцію рослини, і за рахунок цього і плоди рослини нальються, і розвинеться стовбур рослин. Яка концентрація добрив? Дивитесь в інструкцію, але переважно добрива, наприклад, йдуть по 20-25 грам. Грогрін для кореневого живлення 20-25 грам. Так само в цього добрива 20-25 грам на 10 літрів води. Переважно вони так ідуть. І так само цих 10 літрів ділю на 20 рослин. Може ще виникнуть питання, повторюю ще раз. Це підживлення можна повторити. Ви дивитесь по розвитку вашої рослини. Якщо рослина почала грубішати стовбур, налилися гарно плоди, але ви бачите, що можна ще додати, то зробіть повторно це підживлення. Але і не треба зловживати. Якщо ви бачите, що, наприклад, покрутилася верхушка у рослини, що рослина почала жирувати, то зловживати таким підживленням не треба. Підживлення таке ефективне, воно перевірене роками. Тому бажаю гарно вам налити плоди, бажаю гарних врожаїв томатів і всім мирного, мирного неба.